Доброго ранку, мої любі другокласники! Вітаю вас на уроці розвитку зв'язного мовлення. Сьогодні ми поговоримо про ластівку. Швидко скрізь цей птах літає, безліч мошок поїдає, за вікном гніздо будує, тільки в нас він не зимує. Звичайно, це ластівка. Я думаю, ви неодноразово бачили цих чудових птахів. Попрацюємо в зошиті. Відкрийте, будь ласка, в друкованому зошиті сторіночку п'ятдесят два і відгадайте загадку. Маленька, чорненька, співає, щебече, під стріхою з глини зліпила гніздечко, роздвоєний хвостик, як ножички, має. Що це за пташина? Хто цю пташку знає? Звичайно, це ластівка. Запишіть, будь ласка, під загадкою. А тепер спробуйте знайти і підкреслити слова, які допомагають здогадатися, про кого йдеться в загадці. Ну, перше слово «маленька», підкресліть його, тому що ластівка – невеличка пташечка. Чорненька, зверніть увагу на фото, під стріхою з глини зліпила гніздечко. Ластівки, як правило, роблять своє гніздечко з глини, і воно знаходиться під дахами будинків. А іноді буває навіть у сараї під стелею проживають ластівки. Ще одна ознака, яка допомагає чітко здогадатися, що це ластівка – роздвоєний хвостик, як ножички. І перевірте, чи правильно записали слово ластівка. А ви знаєте, чому у ластівки роздвоєний хвостик? Якщо ні, послухайте легенду. Колись на землі жив страшний змій, який живився кров'ю тварин.
Змій послав комара куштувати у тварин кров. Язик у комара на той час був довшим, аніж тепер. Комар, помандрувавши по світу, повідомив змія, що найсолодша кров у коня. Змій посилає його на пошуки вдруге. Через якийсь час комар прилітає і каже, що людська кров солодша за кров усіх тварин на світі. Не встиг комар скінчити мови, як до нього підлетіла ластівка і відірвала в нього язика, щоб він не говорив на людину. Комар злетів і запищав. Змій розгнівався на ластівку і схопив її за хвіст. Ластівка вирвалась із пащі змія, лишивши в них середину хвоста. І залишився в ластівки хвіст назавжди в такому вигляді, який він є і нині, роздвоєний, як ножички. Але ластівка спасла людей від страшного змія. Ось вона, яка маленька раті... рятівниця людства, подивіться, з гніздечка виглядає. Попрацюємо за завданням три на сторінці п'ятдесят два. Знайдіть, прочитайте текст. Якось навесні під дахом з'явилось дивне гніздечко. Бабуся пояснила мені, що це гніздо ластівок. Ластівка – це маленький гарний птах. У неї пір'я чорне та біле, на шиї у пташки красива прикраса, пляма коричневого кольору. Голівка в ластівки темна, з маленьким гострим дзьобом, а очі чорні, блискучі. Вона має незвичайний роздвоєний хвіст. У польоті ластівка нагадує маленький літак. На льоту вона хапає мошок і несе їх у гніздо годувати пташенят. Знайдіть і підкресліть опис ластівки. Знайдіть слова і речення, які описують для нас, як виглядає ця пташечка. Перевірте себе. Ластівка – маленький гарний птах. Пір'я в неї чорне та біле, на шиї у пташки красива прикраса, пляма коричневого кольору, голівка в ластівки темна з маленьким гострим дзьобом, а очі чорні і блискучі. Вона має незвичайний роздвоєний хвіст.
Підкресліть ці слова, саме вони описують нам зовнішній вигляд пташечки. Настала хвилиночка трішечки відпочити. Поставте відео на паузу і виконайте свою улюблену руханку. Якщо відпочили, працюємо далі. Ось вона, яка красуня летить. Зверніть увагу, який гострий в неї дзьобик. Хвостик дійсно нагадує ножички. А тепер на сторінці п'ятдесят три знайдіть завдання п'ять і дайте відповіді на питання до тексту. Який у ластівки дзьоб? Розшукайте в тексті і зачитайте відповідь. Які в неї очі? Знайдіть ці слова і прочитайте. Який у пташки хвіст? На що схожа ластівка в польоті? Я думаю, ви всі знайшли, що дзьоб у ластівки маленький і гострий. Очі в неї чорні, блискучі, а хвостик роздвоєний, як ножички. В польоті ластівка схожа на маленький літак. І завдання шість виконайте самостійно. Запишіть два-три речення про ластівку. Ви можете скористатися текстом, ви можете скористатися загадкою і записати декілька речень про ластівку. Або, якщо вам дуже хочеться, ви можете написати про іншу пташку. Горобчика, синичку або інша, яка вам подобається.
Обов'язково перевірте написане і оцініть свою роботу. А наш урок закінчується. Вашим домашнім завданням буде відновити і записати прислів'я. Коли ви їх відновите, ви дізнаєтесь, що в народі кажуть про цього маленького, гарненького і дуже корисного птаха. А я вам кажу до побачення. Я знаю, що ви всі молодці, з нетерпінням чекаю фото ваших робіт, щоб почитати ваші чудові складені речення. До побачення! До нових зустрічей!